Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні до вашої уваги добірка корисних ігор для дітей. Грайте у бомбосховищі, в метро та вдома. Добірка корисних ігор для дітей. Грайте у бомбосховищі, в метро та вдома. Повернення до себе. Обмальовуємо долоньки фарбами, плескаємо. Привіт, пальчику, як ти живеш? Заземлення від почуття опори. Вирощуємо великі ноги, залишаємо відбитки, малюнки стопами і долоньками на піску. Малюємо дерева, квіти, кущі, усе з великими і міцними коренями, тремося носами, плечима, ліктями, тупотимо ніжками так сильно, як бегемотики, які проганяють хижаків. Гра на щастя, на жаль. Ця класна вправа дає уявлення про те, що вихід зі складної ситуації завжди є. Граються по черзі. Перед дитиною та його, її друзями озвучується складна ситуація. Наприклад, в Україні почалась війна. Хтось інший продовжує, але, на щастя, вся моя родина ціла. Черга переходить до іншого, але, на жаль, мої друзі в іншому місці вимушені три доби поспіль ночувати у бомбосховищі. Далі по колу, але, на щастя, українці об'єдналися як ніколи за часів незалежності, тобто всі частинки продовжать і закінчать цю ситуацію. Для дітей дошкільного віку можна добирати більш прості речення, фрази, словосполучення та приклади. Гра тортик або ж піца. Ця тілесна вправа заземляє. Важливо, щоб кожна дитина отримала свою частку уваги. Отже, вибираємо, з кого робити тортик чи піцу, потім шарами різної інтенсивності на дитину накладається цукор, борошно, салямі, сир та все решта. Це чудова вправа для зняття м'язових затисків. Гра рукостискання. Діти вітаються за руку, при цьому не відпускаючи її при стисканні, поки не знайдеться нова людина для стискання іншої руки. Повертаємо відчуття контролю, дати в руки те, що можна пом'яти, наприклад, пластилін чи глину, погратися із конструктором, наприклад, зліпити тварину, якої у природі не існує. Ліпимо маску та кривляємося. Нехай у дитини буде хтось, хто ще менше від неї. Улюблена іграшка, лялька, цуценя, хтось, про кого вона дбатиме. Гра «Ти де? Я тут». Можна створити сейф, куди малюк зможе заховати свої страхи у формі зім'ятих папірців, шишок, клаптиків, малюнків. Дякую вам за увагу!